Усім привітики! Дівчатка, я скоренько вам покажу розпаковку. Була в Бідрьонці на двісті п'ятдесят злотих. Сьогодні прям дуже круті там акції. Я побачила теж в дівчаток в Тіктоці. Береш такі всякі продукти, не продукти, а товари, текстиль, промислові, коротше, всякі різні. І якщо три продукти, то потім по п'ятдесят відсотків знижка. Йдемо. Отже, я вам показую, що я собі накупила. <laughs> Трохи я вже так собі розігналась. І тако, я не буду відкривати, а ось так покажу. Контейнери. Один набір. Оп. Вибачайте. Далі. Другий. Це я для себе буду запікати собі там, от, навіть можна їх випікати в духовці. Е, що випікати? Буду собі е, овочі, м'ясо запікати. Ось так. Далі. Таку миску. Вона вийшла за сімнадцять злотих. А ці контейнери вийшли по п'ятнадцять, напевно, три штуки скляні. Коротше, прям дуже-дуже низькі ціни сьогодні. <clears throat> Далі. Взяла собі таку штучку на сміття. Тут буду. У мене в Україні така була, а тут ще немає. Ось така виглядає. Далі. Такий дозатор для олії. Не знаю, він скляний чи що. Бутелка з силіконовим пензелком. Ага, з пензликом. Коротше, якась така штука на олію. Мені потрібно, бо я хліб мазаю, бритванки, і мені треба. Далі, ось така штука, але мені цікаво, чи воно не побите. Ось такий набір. Вона вийшла мені за, за двадцять злотих, напевно. Чи ще менше. Головне, щоб не збите було. Це саме головне. А ні, не збито, все добре. Ось такі штучки. Бачите, одну вам показала зблизько. Ось так виглядає. Я його минулого разу ще е, хотіла купити, але було за сорок з чимось, а тут мені вийшло за двадцять. Або двадцять з чимось. Я не хочу обманювати, бо не пам'ятаю цін добре. Коротше, це. Далі. Такі е, діти пістолети водні. Ще такі дві штуки, один хіба бачу. Ще, коротше, якісь такі дві штуки теж пістолети водяні. Не водяні, а бульбашки пускати. Так, ще один набір. Три, три набори по три штуки взяла собі. Так, далі. Взяла собі ось таку сковорідку. Вийшла вона за двадцять п'ять злотих. Така огромна, файна. Вона в мене довго не прослужить, тому що пообдирається, але, думаю, трохи буде. Ось така велика. Ніби нічого так виглядає. Далі. Лопатка за шість злотих вийшла набір.
Ага, ще один пістолет. Я не знаю, що тут від, від сковорідки, напевно. Так. Так, ще один. Далі. Взяла собі ось таку штуку на пікнік. Остання була. Вийшла п'ятнадцять злотих. Тут, бачите, який набір. Тарілки, е, чашки і вилки з вилки, ножі і виделки. Коротше, от прям супер. Кудись з'їхати, так як ми літо буде, на озеро чи ще кудись, то прям ідеально. Пачка цукру, тут вже продукти йдуть. Такий сирочок собі, бо діти такого не їдять, а я їм. Такі фломастери, п'ять злотих вийшло. У нас все мокро, бо дощ дуже великий падав. Улюблені сирочки, не сирочки, а йогурти. По злоти п'ятдесят сьогодні. Далі. Тут вже все. Тут йдуть фрукти і овочі. Так, паприка. Капуста молода один плюс один. Така вже підуставша, але нічого. Мандаринки. Помідори. Далі банани. Один з'їли. Лимон. Нектаринки. Далі. Взяла одне манго, але бачите, вже трохи його помнули. Дуже захотіла баклажани запечені або просто піджарені з часником, з соусом, прям супер. Ще одна капуста і половинку арбуза взяла. Все. Ось такі огромезні, там, мені здається, що це дуже багато я всього купила і всього за двісті п'ятдесят злотих. Тому що є час, можете бігти під Бідронку і собі також вибирати товари. Ми взяли дванадцять і три, і шість, так? То скільки? вісімнадцять, вісімнадцять позицій ми взяли по акції. І все пішло на п'ятдесят відсотків знижки. Тому біжіть до Бідронки.